Ось так, на початку квітня цього року виглядав молодий персик, точніше брунька, яка розпускалась, брунька, яку я нащепив на абрикос. Сьогодні третє липня, і хочемо показати, як виглядає персик зараз. Той самий, який зображений на фотографії. Ось так він виглядає. Це вже доволі потужне деревце, мені вже практично до пояса. Ось так воно виглядає. Правда, сонце світить. Тут у основі товщина стовбура вже десь з карандаш, і персик починає відкладати вже бокові гілочки. От одна гілочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось так воно виглядає. Росте персик біля петрушки. Петрушка пішла в стрілку, вона захищала деревце від вітру. Зараз вона вже свою функцію виконала, я її буду вже виполювати, думаю, сьогодні. Але через це трішки дерево має нахил під кутом. Але це не проблема, я тут заб'ю кілочок, підв'яжу персик ось так вертикально. І до кінця вегетативного періоду персик себе буде почувати добре і виросте рівним. Ось тут місце щеплення. Зараз попробую показати. Ось це місце щеплення. Ось такий його вигляд. Ще раз повторюсь, робив щеплення методом окуліровки, тобто брунькою. І станом на сьогодні ось так от виглядає місце щеплення. Все нормально там. Мабуть, ще треба замазати садовим варом стовбур, який я обрізав. А так ніби все нормально. Щось тут ніби їсть чуть-чуть нижні листочки, скоріш за все, це слимаки, але в цілому персик виглядає дуже здоровим. А чому виглядає здоровим і таким великим? Тому що я зробив щеплення на абрикос, який тут росте з самого початку. Тут кісточка десь впала, випадково абрикос вирос, і я на його нащепив персик. Тобто коренева система була не пошкоджена, сил і енергії хватило для того, щоб виростити ось такого красення. Тому, якщо хочете отримати хороший персик, абрикос або сливу, саджайте і щепіть на підщепу, яка буде рости на постійному цьому місці. Тоді у вас буде ідеальне дерево, принаймні здорове. Ось такий от результат щеплення. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.